21-шу річницю одесити зустрічають із новим житлом. 190 сімей військовослужбовців отримали квартири в щойно зведеній 10-поверхівці. Новоселів вітали очільник оборонного відомства Дмитро Саламатін та начальник Генерального штабу Володимир Замана. Люди отримали ордери як на службове, так і на постійне житло. І ось найурочистіша мить – перерізування стрічки. Серед щасливчиків і сім'я військовослужбовців Олени та Михайла Зваричів. Подружжя радіє трикімнатній квартирі та вже будує плани на майбутнє.
Соседей мы еще не знаем своих, но надеемся, что будем дружить, общаться, ходить друг к другу в гости.
Щодо найближчих перспектив, до кінця поточного року планується ввести в експлуатацію ще два будинки у Херсоні та Білгороді-Дністровському. Також придбано 35 квартир в Суворовському районі міста Одеси.
Жилье. Денежное содержание повышается. Новое обмундирование. То есть нам есть о чем говорить. Опять-таки, все относительно. Много это или мало. Относительно того, что было, это много. Относительно того, что действительно необходимо по требованиям сегодняшнего дня, нам еще работать и работать. Поэтому шаг за шагом будем двигаться вперед.